Відбудова країни залежить від інвестиційного клімату. Саме інвестклімат є одним із складових перемоги. Тому ми будемо захищати економіку як роботодавців, так і людей праці. Проте всі чотири роки в парламенті ми були тією політичною силою, яка захищала реформи попередніх років, яка захищала і громадян, і бізнес від тиску, і саме найголовніше – від несправедливості. Чи вдалося все? Звісно, ні. Та все ж, нам вдалося через поправки до ряду законів захистити малий і середній бізнес. Під час боротьби з ковід спростити процедури забезпечення всім необхідним і громадян, і заклади охорони здоров'я, надати додаткову фінансову підтримку громадянам, які потребували дороговартісного лікування. Після початку широкомасштабного наступу на нашу країну захист волонтерів, їх роботи, забезпечення можливостей для благодійників, які спрямували всі зусилля на підтримку Збройних сил через зміну податкових правил і митних правил. І ця робота продовжується і на сьогодні. Нам вдалося навіть змінити ряд норм, що стосувались Міністерства оборони як основного розпорядника коштів для забезпечення Збройних сил України. Вдалося не допустити втрату бюджету через зменшення податків для грального бізнесу, через надання додаткових несправедливих пільг з окремих питань, через звільнення від сплати військового збору власників офшорних компаній. Це наша була принципова позиція, яка забезпечила мільярди додаткових надходжень в бюджет.
Що ми не допустили цього.
Так, ми запропонували цю норму, і вона була прийнята в залі, і її не було раніше, тому нам вдалося провести саме цю норму. Вдалося зупинити погіршення податкових, митних і інших процедур для бізнесу. Ми зупинили впровадження ряду корупційних та дискримінаційних механізмів. Є питання і проекти, щодо яких нас не почули. Це щодо стабільності і прогнозованості податкового законодавства, щодо спрощення та покращення процедур для бізнесу, щодо, щодо захисту прав платників та сервісні опції для платників податків. Окремої уваги заслуговує акцент чи не найбільшу проблему для бізнесу – це масштабне блокування податкових накладних. В результаті спотворення системи, яка мала боротися з порушниками законодавства, більшість добропорядних платників страждає від зупинки діяльності і вимивання обігових коштів. Така ж проблема з автоматичним відшкодуванням П Д В. Створена система в ці роки не тільки не відповідає базовим нормам, а напряму чомусь залежить від бажання чи небажання чиновників із влади. І це питання, над якими ми працюємо щодня для того, щоб прибрати цю несправедливість, яка досягла величезних масштабів в останній рік.
Ми маємо звернути вашу увагу на те, що починаючи з бюджету на дві тисячі двадцятий рік, ми почали працювати над тими статтями видатків, які би можна і потрібно було спрямувати на забезпечення посилення спроможності Збройних сил України. І насправді Петро Олексійович звернув увагу на той проект закону, який ми дуже просили прийняти в залі. Це проект закону від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року, де наша політична сила запропонувала додаткових п'ятдесят мільярдів гривень спрямувати виключно на підсилення спроможності наших Збройних сил України. І, очевидно, це дало би набагато більше можливостей бути готовими до широкого наступу уже через місяць, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. А якщо перелічити всі проекти закону, де ми боролися за спрямування коштів саме для Міністерства оборони, для інших підрозділів Збройних сил, то їх дуже багато. І насправді останній проект закону, який стосується змін до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, яким ми пропонуємо перерозподілити ті додаткові кошти, які, без яких можуть обійтися певні розпорядники, це дев'яносто і сім десятих мільярдів гривень. І чи не на часі саме зараз спрямувати їх туди, де вони найбільш потрібні? Тому в нас починається п'ятий рік роботи в парламенті. І наша команда у складі двадцяти семи народних депутатів ще принесе, я впевнена, багато норм і багато користі для наших і платників податків, і для економіки в цілому. І найголовніше про те, з чого я розпочала. Нам треба чітко мати програму захисту внутрішнього інвестора, захисту нових можливостей для нових інвестицій, які буде вкрай потребувати наша країна. Попереду п'ятий рік роботи, і ми докладемо всіх зусиль для того, щоб економіка країни була однією із складових нашої перемоги.